Так, друзі, знову я заїхав на ті ділянки, які були в минулому відео. Тут соя піонерівська на 45-му міжрядді. Вже оприскування проводилось. Вже ось дивлюсь, той що рядочок тут дає пропуски. Зараз подивимося, соя повинна, ось бачите, після дощу, то що мілкіше попала, поключилася. Має скоро вилізти. І ось яка теж ключечка. Скоро повилазе. Трошки фон зміниться, не буде цих пропусків. Соняшник уже згорів. Той, що бризкався. Ось бачите, вже погорів. Амброзія, дивлюсь, точка росту жовта, ну щоб вона прям згоріла, ще не видно. Так, зараз дійду до соняшника. Ну, напишіть в коментарях, хто як бореться з ваточником. Тут на ділянці ваточника дуже багато. Трошки то він он прижовк після раундапу, але не зовсім. Щось я не знайду його коріння. Хто чим оприскує, я вже не знаю, може пройтися тут ще раз раундапом, тільки оця ось ділянка, і он ще одна велика. Може потихеньку його гарно залити раундапом. Я вже не знаю, що йому робити. А ось найпроблемніша ділянка соняшником. Ну, мабуть, треба сьогодні заїжджати, якщо не буде дощу, вносити клитодим, хоч забрати оці злаки. Бо тут просто ковром. Осот. Да, тут ділянка взагалі страшна. Треба рятувати, бо там далі знову дощі, мабуть, сьогодні заїду. Вечором там вроді вітру не буде, якщо не буде вдень дощу, пізніше покажу вам, якщо буду вносити сьогодні. І треба вносити хоча б клитодим, щоб потім днів через 10 внести Грандстар. Ось і берізка є. Тут, коротше, повен букет. Ковер. Да, тут ділянка по бур'янах найгірша.
Бачите, йо-моє, взагалі ковер. Друга пора ще не повноцінна. Так що треба хоча б ці 2 гектари закрити. Там далі знову дощі з понеділка на кожен день. То треба, мабуть, заїжджати працювати, бо чекати нічого тут і так. Я ж кажу, соняшник стоїть на місці з цими холодами, а бур'ян пре і пре. Так, ще одна ділянка соняшника. Ну, тут теж уже бур'ян пішов, але ще не критично, так як на тій ділянці. Тут теж, тут злаки. 70% злаків. Ну, тут нормально ще. Не так критично. Тут друга пора з'являється, трішки менший соняшник. Хоча в один день сіявся, ну не набагато, ну трішки менший видно. Тут з краю злаків багато. В принципі, по полю, ну, є і по полю. Ну, такий фазі бур'ян. Що тут четвертий листочок. Ну, в общем, що-що, а бур'ян пре. Соняшник стоїть на місці, все на місці, а бур'ян росте тільки так. В общем, будемо дивитися по погоді, що воно буде. Можливо, ця ділянка ще якісь днів 3-5 постоє, якщо не виходитиме. Ну, ту ділянку треба 2 гектари бризкати вже краями. Їдемо далі. Ну, це їду, дивлюся по погоді. Стоїть за часу дня до 5, там щось 40-50% грозові дощі. Ну, хто зна, така трошки підпарює. Температура 16-17 містами градусів. То будемо дивитися. Там вітру після 5 майже немає, там 2-1,5 метри на секунду. Зараз ще декілька ділянок гляну. Заїду на соняшник, зараз ще одну ділянку. На іншу не їхатиму, там учора був, вона чиста взагалі. Ну, в общем, зараз ще на кукурузу. Тут ось 4 гектари поряд, теж заскочу.
І будемо вирішувати, що робити вже по ходу діла. Якщо не буде дощу сьогодні або там дві каплі впаде, то, мабуть, щось будемо сьогодні вносити. Не знаю, на яких ділянках, ну, мабуть, будемо щось робити. Ось дивіться, яка ділянка тут ось фірма забрала. Ніхто нічого не робить, і нормально. Бур'янами заростає. Так що якось так. Все нам і не так. То дощу немає. Тепер дощі були, холодно, вітер. Щось і не так. Тепер не дає бризкати. Ну, там з понеділка знову, я ж кажу, дощі на кожен день. Так, ось ділянка ще одна. Тут наче теж не критично, зараз підемо подивимося. Так, що тут? Ну, тут така картина десь, як і на минулій ділянці. Тут, в принципі, не критично. Так. Ось дивіться, яка амброзійка вже проскакує. Вже, блін, 4 листки. Соняшник малий. Тільки друга пара лізе. Ну, в принципі, якщо спрацюємо зараз проти злаків і потім днів через 10 тижник зайдемо грандстаром, то може. А тут ось під цим краєм більше бур'яну, там нічого, ну а тут і лобода є. Да, тут багато. Теж під цим краєм. Тут теж вже треба бризкати. Приїхав на кукурузку, ось риюся, бо тут вона з краю дуже погано посходила. Ну, поключилася та, що в сухому лежала після дощу. То я думаю, вона вискочить. Тут край слабенький зовсім. Ну, а тут по полю така картина. Два-три листочки. Хто як рахує, хто не рахує цей нижній листок. Ну, сої кукурузі попало від морозів добряче, така вона стоїть. Жовта-жовта. Ну, тут по бур'яну, в принципі, не критично, страшного нема нічого. В основному падалиця соняшника. Ну, то таке забереться вона без питань.
Там он під краєм, а то падалиця теж. Тут ось трошки вона амброзія десь залишилася. Ну, а так поки що не критично. Тут ще вона постоє тижник, мої днів 10, хай підніметься. Потім спрацюємо гербіцидом. Гербіцид буде з ґрунтовим ефектом. Там мезотріон і нікосульфурон, діюча речовина. То наче він працює добре, відгуки непогані. Якраз і провіримо, вже якийсь хрен їсть листочки. На одного менше стало. Так, ну в общем, з кукурузою зрозуміло. Основне зараз накрити гербіцидом соняшник. В общем, не судьба нам побризкати. Не скільки того дощу, там 1,5 міліметра в стаканчику. Вже може 5 година вечора. То підмочило зверху. Во-первых, що роса. Ну і зверху теж земля мокра, буде ліпитися, тягтися за колесами. Коротше, знову бризкання переноситься. Коли воно вийде побризкати, я не знаю. Завтра, післязавтра, наче без дощу. Але вітер 6 метрів на секунду. І днем, і вечором, теж і на ніч. Ну, в общем, бризкати ніяк. З суботи знову дощі на кожен день, там по 70-80%. Навіть не знаю, що там буде через тиждень в полях. Напишіть коментарі, ваші думки. Яка у вас ситуація на полях, чи така, як і в нас, чи може в когось краще.